Доброго дня, друзі, підписники й просто глядачі. Ну, щоб цікавіше було, ставимо лайк. Мені точно це цікавіше. Ех, відео сьогодні таке. Були в мене вчора теж підписники, брали зерно, то робили мені зауваження. Кажуть, що у тебе ти тихо говориш. Не знаю, може щось на телефоні треба нажати, щоб звук був більший. Кажуть, щоб малий звук. І ще одне, ти як знімаєш ролики, ти кажи ціну. Не знаю, як правильно. Напишіть в коментарях, чи вони праві, чи ні. А, до речі, якщо тут ще є підписники, які недалеко живуть, то пшениця продається. Міша, якщо ти мене бачиш, прицепи твої стоять. Із зерном. Я думаю, ти дивишся мене. А, так, і, так от коробка продається. Ціна її п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, буде невеликий торг. Як казав Міша Коломоєць, наморожено. Так, що там всередині? Хтось уже були дивилися, зараз подивимося, що тут всередині. Е, ціна, в принципі, це ціна <laughs> корпуса. Блядь. Ой, Міша, нема помогти. Міша вчора зарплату отримав, сьогодні його немає. Ну, Міша в мене як у Коломойця Вадос. Ну, такі шестерні, в принципі, нормальні шестерні. Не зализані. Одна ось заварена гайка. От що, як на мене, проблема, це заварена гайка. Так. Е, і ще, ще, якщо ж треба казати, то іфа, іфа стоїть сімдесят тисяч гривень, а кун двадцять п'ять. Ну, о, короїди у нас напали на ліс з бензопилами. Е, ну, щоб, я не знаю, не казали, що кожен день викидаю одне й те саме відео, просто що ціну говорю. Іфа сімдесят, кун двадцять п'ять.
Ну, я знаю, на цьому, мабуть, все. Тиснем, ставимо, лайкаємо, а головне підписуємось. Я думаю, це не важко. Важко дискувати. Зараз буду їхати дискувати, то дискувати набагато важче, чим підписатися там, лайк поставити, колокольчик, щоб бачити мої відео. Жде соняшника, віддихає. Треба буде обдискуюся, так треба помити. Що це в нас таке? А, їдуть забирати те, що короїди наїли. Ну, все, на цьому все. До побачення.